Доброго дня! Гербіциди суцільної дії, які їх обрати? Весь сезон, починаючи з ранньої весни, ви запитуєте, чим побороти берізку, чим побороти осот, чим побороти хрін, сосонку. Що я вам скажу, друзі? Гербіциди суцільної дії завжди виручають, але не в 100% випадків. Чому? Тому що є дійсно стійкі до гліфосатів рослини, такі як ваточник сирійський, сосонка, він же хвощ польовий на російський манер називають всі. Ось їх дійсно гліфосати не беруть. Все інше, тільки дозу потрібно підбирати правильно. Здебільшого це 100 мл на 10 літрів води звичайний гліфосат. Він буває 480 грам на літр, буває 620 грам на літр. Більш потужний. Ото, де пише Форте, Макс, це все сильніша концентрація. І то калійна сіль гліфосату, а це ізопропіламінна. Ізопропіламінної вистачає на пирій, травичку різну. А ось оцю калійну треба брати на хрін, щавель кінський. І для певності можна додати, робити бакову суміш Декамба Форте, наприклад, дати сюди, або осотин. Декамба Форте дуже добре працює по берізці, осотин проти колючок різного роду. Ну, звичайно, це в першу чергу осет. Як бути, якщо у вас хрін? Берете раундап або ураган двойну дозу і кропите, але не забувайте, що провідником гербіцидів у рослину є карбамід або сечовина, можна давати 1% в розчин. І не забувайте про прилипач, адже деякі рослини щільно покриті восковим нальотом. Люблять дуже люди, і в нас свіженький завод, препарат Федерал. Отут одразу намішано і декамба, і ізопропіламін на сіль гліфосату. Є в нас Федерал, можете обрати. Якщо немає, обирайте декамба плюс чистопол або напалм. Обирайте більш потужні раундап чи ураган. Але пам'ятайте, що ці гербіциди можна використовувати не частіше, ніж там хоча б раз на 2 роки. Не зловживайте ними, не поливайте просто землю, адже воно працює виключно через листочок. Читайте інструкцію, тому що все ліки, все отрута залежить від дози. Я проти гербіцидів, але якщо ви плануєте там лишити своє здоров'я фізичне, то скористайтеся все-таки допоміжною речовиною ось такою. З агромаркетом «Ваша грядка». Менше зусиль, більше врожай.